Веземо донора. Ай, на наш сітроенчик. У людини згоріла машина повністю. Осталася ціла підкапотка і десь сантиметрів сорок від порогів. Ну, дніще, можна сказати, залишилось ціле. Їдемо на підкаті. Може, зараз розверну в зеркало. Воно, бачите, а видно.
Відкрити.
Взяли в оренду такий підкат частичної погрузки і веземо. Ото так. Буду розбирати. Їдемо вже у нас по місцевості. Їхали з Черкас через села до Світловодська. І там. Дивіться дальніші відео.